Вітаю вас.
Отже, Сергію, цієї неділі, цього тижня, в неділю, мають відбутися вкрай важливі вибори. Важливі, тому що це країна-сусідка, Молдова, яка в парі з нами іде шляхом євроінтеграції. Для нас вкрай важливо, щоб нас на цьому шляху не розлучили, в тому числі і через електоральні процеси, і, і через вибори, так? Ну і ми розуміємо, що дуже важливо збереження курсу євроінтеграції нашої країни-сусідки Молдови. І там справді боротьба дуже жорстка йде. І про те, що Росія буде робити ставки на те, щоб вплинути якимось чином на вибори, говорили ще рік тому, я пригадую, так, коли відбувалися президентські вибори, і тоді ледве вдалося втримати країну на саме цьому євроінтеграційному шляху. Але тепер ми бачимо дуже великі загрози. Отже, наскільки дійсно ризик того, що Молдова може зійти саме через вибори з євроінтеграційного шляху, є високим?
Ну, безумовно, ризик є, тому що перевага електоральна проєвропейських сил в Молдові над, ну, навіть не проросійськими, а я б не сказав так, популістичними силами, які, як правило, є проросійські, ну, достатньо незначна. І це ми бачимо по результатах останніх виборів. І звісно, що популісти спробують розкручувати карту, що в Молдові все погано, що треба Санду прибирати, що це все винна євроінтеграція. І, звісно, така небезпека є. Хоча електорально ті сили, які хотіли би притягнути Молдову назад до Росії, електорально їх е, меншість. І, звісно, в цій ситуації Росія буде використовувати всі засоби, до яких ми вже звикли і бачили це багато разів в Україні, в інших країнах, щоб не просто там дискредитувати вибори, а спробувати їх зірвати в тому разі, якщо проєвропейські сили будуть перемагати. Для того і наймають цих от людей, які е, будуть зривати вибори, які будуть влаштовувати е, антимайдани в тій ситуації, якщо проєвропейські сили перемагатимуть. І треба сказати, що зараз росіяни ще працюють навіть не стільки на вулиці, вони дуже серйозно заходять через різні соціальні мережі, зокрема в європейські країни, в тому числі і Молдови. Я от просто за фахом своїм займаюся політологією і інформаційними технологіями, і я досліджував, наприклад, як росіяни заходять в Польщу. Вони заходять через соціальні мережі масово, і це відбувається буквально за останні два роки, через такі мережі, як насамперед TikTok і е, X-мережу, яка не є так сильно цензурована з точки зору політики. Тому що, наприклад, Telegram, якщо йдеться про Telegram, то його неможливо прочитати в Європі, якщо там йдеться про, про російський контекст, його блокують. А от інші соціальні мережі заходять. В тому числі, я глибоко переконаний, вони заходять і в Молдову. І вони намагаються через соціальні мережі впливати на результати виборів. Росіяни вже мають такий досвід, вони впливали це, точніше намагалися вплинути в минулому в Європу і навіть Сполучені Штати. Зараз, звісно, вони це будуть робити в Молдові. Це, до речі, дуже гарна ілюстрація того, що війна Путіна проти Європи триває вже. Просто це гібридна війна, яка відбувається різними засобами. І достатньо побачити, що росіяни запускають соціальні мережі під час виборів в такі країни, як Молдова. І ми це дуже наочно побачимо.
Добре, ще одна тема, про яку би я хотіла поговорити. Ось така новина. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прибув до Нью-Йорка для участі в Генеральній асамблеї ООН. Він розповів журналістам, про що йтиметься на його зустрічі з президентом США Трампом, яка має відбутися двадцять п'ятого вересня у Білому домі. Ердоган наголосив, ця зустріч важлива, особливо в контексті подій на Близькому Сході. Кожен крок у регіоні має для Туреччини життєво важливе значення. Крім того, очікується, що сторони обговорять військове співробітництво та торгівельні відносини. Особлива увага буде приділена регіональним конфліктам, зокрема ситуації у Сирії. Ердоган повідомив, що він також планує провести двосторонню зустріч із президентом Сирії Ахмедом Аш-Шараа. І це питання також обговорюватиметься із Трампом. Знаємо, що ми спостерігали такі, скажімо, особливі відносини Ердогана із Трампом і особливі контакти. Отож, чого можна чекати від цієї зустрічі і впливу на події на Близькому Сході?
Знаєте, зараз на Близькому Сході відбуваються тектонічні зрушення в геополітиці. І ці тектонічні зрушення викликані тим, що Ізраїль втрачає підтримку на Заході і втрачає довіру серед країн в Близькому Сході. Ну, в принципі, ця довіра там ніколи не була особливо високою, але навіть е, та невелика довіра, яка була, зараз втрачається. Е, зараз ми бачимо, що по всій Західній Європі відбувається такий парад визнань держави Палестини. Це що означає? Це ж не просто підтримка там цієї держави Палестина, а це, е, по суті, зараз йдеться про, е, те, прийдеться про те, щоб е, не підтримувати Ізраїль в тих бойових діях, які він чинить в секторі Газа. Чому це важливо для Сполучених Штатів і чому тут важлива Туреччина? Та тому, що для Сполучених Штатів в регіоні Ізраїль завжди був абсолютним союзником. Союзником, який завжди намагався іншим країнам, зокрема, наприклад, Саудівській Аравії, довести, що з Ізраїлем треба знаходити спільні зв'язки, якось комунікувати, знаходити якісь можливості для ведення спільної політики, хоча б для того, щоб протистояти Ірану.
Але зараз, судячи з усього, Сполучені Штати це вже не зможуть зробити, тому що ну, нема аргументів. І що, очевидно, буде наступним? Наступним зараз ми побачимо нові союзи. Зокрема, такий союз створюється вже на наших очах між Саудівською Аравією і Пакистаном. Це не просто там союз про співробітництво чи економіку. Пакистан має ядерну зброю, а Саудівська Аравія має дуже багато грошей. От вони зараз створять союз, який, ну, такий стане полюсом безпеки у регіоні. Сполучені Штати, які раніше спирались на Саудівську Аравію, мають шукати інших союзників. Туреччина – це одна з тих країн, яка претендує на лідерство в регіоні. Ну, це один з трьох полюсів впливу. От є Іран, є Саудівська Аравія, і третій полюс впливу – це Туреччина, яка, до речі, з Ізраїлем має дуже погані відносини зараз. Тому очевидно, що під час розмови між Трампом і Ердоганом будуть порушені насамперед питання створення нових, нової архітектури безпеки в регіоні, з тим, щоб Сполучені Штати, ну якщо не спиралися на Туреччину, ну то розуміли, що від Туреччини дуже багато що залежить в регіоні, і що те, напевно, треба знаходити спільну мову. Тому що на Ізраїль вже особливо не будеш спиратися, Саудівську Аравію теж вже не будеш спиратися. І, ну, і, а, а Туреччина як союзник НАТО, ну і така традиційно прозахідна країна, ну то все ж таки ж демократія, мав вже стати таким союзником для Сполучених Штатів. Але, звісно, за тієї умови, якщо це буде рівноправна гра. Я не думаю, що Ердоган якраз буде намагатися з Трампом вийти на рівноправну гру. Ну, не таку, звісно, як це може зробити там Сі е, з Китаю, але принаймні на якусь рівноправну гру, щоб стати впливовим лідером в регіоні і мати, ну, такого непоганого товариша у вигляді Трампа, який буде підтримувати Туреччину в зовнішньополітичних ініціативах і насамперед впливі на Сирію, де Туреччина вважає, що вона має повноправне право тримати цю країну під повним контролем.
Дякую, Сергію. Сергій Таран, політолог, був з нами на зв'язку. І далі маємо нетривалу